Привіт! Я вирішила поїхати в Польщу і зняти кордон, як він виглядає, як виглядають ці страшні черги сьогодні. Отож, поїхали разом.
Ось я під'їжджаю вже до кордону. Ліворуч, бачите, стоїть поліція, перевіряє все. Я їду з німецької сторони. Бачите, небагато зовсім автомобілів. Далі ще кілька метрів і буде видно вже міст, переїзд на, в Польщу. Та буквально кілька метрів. І ви бачите, що зовсім тут немає ніяких величезних е, пробків, величезних черг з автомобілів. Ось вже в'їжджаємо. По польській стороні щось нікого немає. Не видно, щоб тут перевіряли. Проїду всередину Польщі, заправлюся і повернуся назад. Подивлюся, будемо дивитися, чи там само стоїть поліція і чи перевіряє вона надалі. Так, повертаємось назад. Це Польща, і тепер ми в'їжджаємо з Польщі в Німеччину. Знову ж таки, он через кілька метрів буде видно той, той міст. Черг немає ніяких. Мені видно, що вже автомобілі просто через міст переїжджають. Цікаво подивитися, чи стоїть на тому самому місці поліція та чи перевіряють вони всіх автомобілів. В'їжджаємо на територію Німеччини. Знову ж таки бачимо, що зовсім немає ніяких черг. Автомобілі всі їдуть. І там далі, коли я в'їжджала, стояла поліція з лівої сторони на світлофорі. Зараз я бачу, що їх вже там немає, і автомобілі просто собі проїжджають. Лише тут черга на головну дорогу.
І мені вже видно, що поліція туди далі стоїть. Так, зараз я вам її покажу. На Берлін повертати буде наліво, а поліція стоїть прямо і там перевіряє якийсь один автомобіль на німецьких номерах. Напевно, чи не накупили собі цигарків. Так, ось там вона стоїть. Тут стоїть. Так. А я повертаю наліво і їду на Берлін, і зовсім немає ні жодних черг. Якщо відео було корисне, обов'язково напишіть в коментарях і підпишіться на мій YouTube канал, напишіть, як ви перетинаєте кордон, чи є зараз проблеми.